Українці! Вчора відбулося в Верховній Раді величезна зрада українського інтересу, української нації, української свободи. Антиконституційний мовний переворот відбувся на догоду російським імперіалістам, які приїхали і вчора сказали президентові, його адміністрації і в тому числі регіоналам Верховній Раді, що ви маєте знищити українську мову. І ця камарилья це зробила. Вони проголосували про мовний закон, який дискримінує повністю і знищує українську мову. Це було б все не так і просто, якби не страшно про те, що це регіоналізує Україну, роз'єднує її, тому що сьогодні на Закарпатті русини кажуть, дайте нам свою мову і свою автономію. Мадяри кажуть, дайте нам угорську мову. На Буковині румуни давним-давно шиплять і кричать, ми будемо створити свою автономію. В Одеській області гагаузи, болгари теж хочуть мати свою мову. В центрі, в цій самій Донецькій області, поки що слов'яно-сербські райони, і там греки живуть, вони теж захочуть, щоб шахтарі балакали грецькою мовою. Оце вам приклад того, як можна знищити державу, не зробивши жодного пострілу, не зробивши нічого. Але ту кулю, яку вони випустили, вона попала в серце кожному українцеві. Вона попала в наше майбутнє, в наших дітей, в наших внуків, в наших сестер. І саме головне, що вона заворушила пам'ять мільйонів і мільйонів, які були замордовані, закатовані російською і більшовицькою імперією. Саме те, хто так боровся, щоб вона була вистояла ця мова, сплюндрована, зганьблена, але в той же час жива. Жива, бо колись, як великий Франко сказав, наріччя, нічого, а ми його надишимо силом духу і поведемо його в європейські мови, це наріччя. І він повів своєю великою поезією. І коли він своєю Мойсеї казав, народе мій, замучений, розбитий, стоїш на роздорожжю, людським презирством, мов би з трупом критий, твоєю будучиною душу я тривожу.
Невже ж у таблицях залізних тяглом нам бути? Тому Франко, Шевченко весь час збиралися і об'єднували націю, об'єднували для того, щоб ми були українцями, щоб ми пам'ятали, хто ми і з якого роду, і чому ми. <coughs> Тому я ще раз наголошую, шановні, ми не для того зібралися, ми висловлюємо свій протест проти того, що коїться з нами, українцями. Нам хочуть витворити в цьому краю, козацькому, политою кров'ю козацькою, як де вольниця повставала, як писав Шевченко, зробити гетто, де українець повинен соромитися своєї мови, своєї культури, свого сутності, тому що всі зверхники, які керують цією областю, ще слово не промовили державною мовою, а їм дай другу. Колись один казав, як це саме, що якщо людина не може вивчити мову народу, яким керує, то він ворог або
Або турист, або
турист приїхав, який мимохідь приїхав, як оце приїжджали на Євро 2012, або розумово відстала людина. І так ми й бачимо, бо коли ми чуємо з верхнього крісла нашого уряду кровосісі і інші перли, то ми відчуваємо, що людина просто не може вивчити мову, а керує державою. Тому все це одне складається, друзі. Над нами роблять експеримент. Нас хочуть знищити. Але нація незнищенна. Правда, Ліна Костенко сказала, по-моєму, не дослівно казати, що нації не вмирають від інфаркту. Вони вмирають, коли в них забирають мову. І саме той вибір сьогодні перед нами стоїть. Заберуть мову, українська нація перестане існувати. Як величезний, могутній, історичний етнос, який дивував Європу своїм буттям, своєю історичною правдою, починаючи від княжої доби, коли наші князівни, дочки князів були королевами, були дружинами царів Франції, Швеції, Тобто все є в нас для того, щоб ми були нацією. Але на жаль, сьогодні прийшли до влади ті люди, які, крім збагачення і служіння перед Російською імперією, не бачать нічого. В цьому вся біда наша, друзі. Тому нас і так упосліджують, тому й голосують цей законопроект Кідалова. Кідалова, да, Кідалова. Пам'ятаєте, в 2004 році цей хлопець підраховував як, йому клікуху дали навіть яку. От. Йому дали клікуху, коли він підрахував і вже зробив Януковича президентом. Так і сьогодні. І коли ця людина отам в рекламі по телебаченню розказує, ви знаєте, ви юристи, ви закон, і смішно, і сльози викачуються на очі. Хто про це говорить? Що це за людина? Який витвір людської, нелюдської подоби може говорити про те, коли людина не виконала ніколи жодної крапки закону будь-якого? От. Оце вам представники тої влади, яка сьогодні керує нами. На жаль, ми сьогодні не можемо змінити на нинішньому цьому етапі, стоячи тут, на цьому Майдані. Але я думаю, що це обурення сьогодні шириться по Україні. Воно має величезну хвилю. Ця хвиля тільки починає розгойдуватися. Цей вітер, який сьогодні випустили регіонали цим законом, пожне величезну бурю. І ця буря змете їх на виборах 2012 року. Змете, тому що народне обурення, при всьому тому, що не тільки мова, багатьох людей не цікавить мова, їм одинаково. Їм аби ковбаси кусок було і все. І вони праві, мабуть, в тому. Бо про це нема коли думати, коли ти не маєш роботи, коли ти не маєш дитині як її влаштувати, щоб вона вчилася, за що їй оплатити навчання. Коли ти приходиш в лікарню, яку позакривав пан Вілкул і його компанія в Дніпропетровську, і стоїш 700-м черзі, щоб піти до лікаря, то ти не думаєш про мову. Ти лаєш, а кого лаяти навіть сам не знаєш. Тому що це так, це факт є сьогодні. Сьогодні люди не можуть не отримати медичної допомоги. Багато чого інших того, що зобов'язані були. Але ми весь час чуємо. Ми це саме здолали руїну. Ми здолали те. Господі, помилуй. Я кожному, з ким говорю, і тих людей, які можуть почути. Віктор Андрійович Ющенко в 2005 році. Хлібина коштувала 2,30, 2,40.
Хлібина сьогодні скільки коштує? 4 гривни. Літра пального коштувала 4,5-5 гривень, сьогодні 11 гривень. Оце вам покращення життя для вас усіх, хлопців, і молодих, і красивих, і міліціянтів, і просто СБУшників, і всіх людей, які є. Ви сьогодні мали захисток, ви могли хоч якось себе захистити. Сьогодні репресії проти людей. Людей садять без слідства і суду. Просто людині захотілося одібрати кусок лакомого пирога в Апостолівському районі, в Токівський кар'єр. Депутат районної ради Горобець. Спільне польське українське підприємство, Токівський кар'єр. Депутат регіонал вирішив, що поклав око, що цей кар'єр має бути його. Не дивлячись ні на що, садять цього депутата за 9 місяців без суда і фактично слідство в кутузці сидить. Оце вам підходить, і оце вам демократія. Знищений малий бізнес. Середній бізнес єлі тягнеться. Оце вам покращення вже сьогодні. А їм треба було розпалити ворожнечу за мову, щоб відвернути увагу від того, що відбувається в дійсності в країні. Оце вам, друзі, вся проблема. Проблема української мови – це проблема кожної людини. Бо якщо заберуть мову, то заберуть душу. Це вже робилося не один раз. Тому що це тільки початок. Це репресія проти мови, це репресії проти тих, хто говорить цією мовою, хто думає нею і хто хоче її бачити. А потім все решта. Сьогодні, зробивши подачку в 100 гривень пенсіонерам, а вже перед тим забравши набагато більше,
Він може бути прем'єр-міністром.
за це хочеться нібито людям, щоб вони за них голосували.
Він добрий.
А ви подумайте, люди добрі, ці люди прийшли до влади. Вони обіцяли вам, що ви будете працювати, жінки, до 60 років? Не обіцяли. Вони казали, що вам буде стаж, що ви повинні мати стаж 30 років, а чоловіки 35 років. Ви вам казали про це хто-небудь? А ви сьогодні не отримаєте пенсії, тому що вам треба відпрацювати ще додатково. А хто вас старого візьме на роботу? Кому ви потрібні сьогодні? На яку роботу вас можуть взяти? Оце вам питання мови, питання всього. А ви думаєте, що вам просто про мову ми захищаємо. Ми мову захищаємо, тому що за цим стоїть цілий пласт людської соціальної справедливості. За цим стоїть людина конкретна, з якої хочуть все здерти, забрати і його зробити ніким, покидьком на цій землі, на цій священній землі. Оце головне, друзі мої, пам'ятайте, ми захищаємо мову, тому що цей закон був прийнятий в антиконституційний спосіб. Він не розглядався в комітеті. Він був внесений в Верховну Раду підпільно. Як Хлопці, які прийшли в основній масі сьогодні в партію регіонів, це наперсточники, які колись в 90-ті роки спочатку грали в наперстки,
Вы чепуху
це саме, потім це саме збагачувалися, поставали магнатами, поставали всім. От, і тому вони сьогодні керують нами. А як вони можуть керувати? Як можна з людиною, яка привикла обманювати, з нею нормально працювати? Ніяк. Він тебе завжди, як шулер, обмане і підведе тебе під хату, дурну хату. Ви знаєте, так це й трапилося з мовою.
А чого ви рідною мовою не пишете на сумці на своїй?
Сьогодні мова – це в першу чергу. Це в першу чергу ми. Ми люди, які українці. Наші діти вчаться в школах. Вони володіють мовою прекрасно, вони знають її, вони її вивчили.
Да чепуху говорит.
Для них немає проблеми двомовності, трьохмовності.
Почитайте отам от і потім скажете.
Вони знають англійську, українську, російську. Але, оказується, для тупих треба ще додатково, щоб щось було. Одне, бо більш вони вчити не можуть.
Конкретно, что придет человек, да, и скажет: вот я то изменил, то, такие-такие законы,
Оця вся причина в тому, для чого цей мовний закон. Я розумію, що
Ще.
землю людям дал, образование дал, то дал, все дал.
життя, воно неоднозначне, воно складається не тільки з мови, а з всього іншого.
Чтобы он пришел со своей программой и сказал: вот я это все людям дам, проголосуйте.
Друзі мої, пам'ятайте, що без нашого спротиву влада ніколи, ніколи не уступить жодної п'яді, тому що вони як п'явки впилися в сьогоднішнє тіло, багатство українське, гноблячи нас і самим собою збагачуючись. Пройшло сьогодні те футбольне свято, яке відбулося Євро 2012. Хіба ви не бачите, друзі, які стадіони будувалися, як їх будували? Без тендерів, без нічого, все це наживалося, люди збагачувалися, ті, хто був близько біля того будівництва. Оце вообще
Надо давать слово и тем, кто против. А что
Почитайте Конституцію,
вашої влади.
прочитать? Ну так
Пам'ятайте,
почитайте.
что? А те, кто русскоязычный, что, у него нет прав?
якщо ми з вами сьогодні цим невеликим гуртом, а завтра великою громадою не вийдемо до
Ви що, не можете розмовляти російською? Ви розмовляєте російською.
Послушайте, я он пошла.
Нам забороняють, нас будуть саджати в тюрму за те, що ми будемо розмовляти українською.
облдержадміністрації, не заявимо свій протест Вілкула, Угодам і всій братії, яка
Отакий закон вони прийняли. А ви кажете, почитайте
Ну что вы говорите? Я
збирається на
закон.
он пошла
черговій сесії,
А ви
в ЗАГС.
ще не підписаний
бачите, як вони приймають закони?
Мне надо взять бумагу.
закон, але вже
Вони мають голосувати
Они меня
збирається на черговій
особисто.
заставляют писать на
Вони
сесії другу
украинском.
особисто мають голосувати.
мову як регіональну, це все буде готуватися.
Вони вас позбавили пенсії, позбавили заощаджень, вкрали разом з росіянами.
Ви пам'ятаєте, в 2006 році, коли
Юля своровала.
Та що Юля?
регіони перемогли
Да.
Юля вам 1000 дала, а Янукович зараз дає 1000, яка і 500 не
регіонали Раду,
При Юле у меня
коштує
регіональну мову.
1000
Юліних.
Ми
дали и вторую
Так.
тижнями там стояли під міськрадою, не допустили цього.
своровали. В Сбербанке при Юле. Вот
Тому ми
Да.
это не знаю, как вернуть ее.
зобов'язані продовжити нашу боротьбу за відстоювання української держави в першу
Здрасте.
Повернуть вам.
чергу, за існування українця як етносу, за нашу історію, за нашу правду, за кров, пролиту нашими батьками і дідами.
Чекайте. Хто ж поверне?
Бо, як писав Тарас, за що ми билися з ордами, за що били списами московські ребра, щоб виросла рута волі нашої отрута. І так воно трапилось поки на сьогоднішній день. Тому ми згуртовані, об'єднані, готові до боротьби, готові до спротиву, готові до постійної акції протесту проти сьогоднішнього засилля партії регіонів, понищення української духовності, мови, культури і соціальних прав українського народу. Для того ми сьогодні й вийшли спонтанно, без всяких дозволів, без нічого, тому що ми не могли мовчати. За нас ніхто не скаже. Ми українці!
Ми непереможні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Українська мова незнищенна! Слава! Слава! Слава!